Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо Grow a Garden. Сьогодні я відкрию сто нових е, кейсів в Grow a Garden. Погнали! Так, відкриваємо перший кейс. Нам що випадає? Нам випадає олень. Так, відкриваємо другий. Я надіюсь, що ми сьогодні виб'ємо орла. Так, ункамонка. Ункамонка нам випала вже третя. Так, знов олень випав. Ункамонка, до речі, близько був Divine. Ункамонка. Так, ну нам тут показується, якщо вірити тому шансам, що якщо сто, то має сто відсотків випасти орла. Ну, перевіримо, чи то правда, чи ні, чи то тільки пише так на донат, дивиться, близько був грифон. Так, випала легендарка. Знову легендарка випала. Ункамонка. Ункамонка. Ункамонка випала, олень. Знов олень випав. Ункамонка. До речі, нам ще не падала мандрагор. О, тільки сказав про неї, зразу випав. До речі, вона така нічого. До речі, мутацію дає. Добре, погнали далі відкривати. Ми вже відкрили шістнадцять, нам лишили, ми вже майже все вибили, хіба... Хіба... Е... О, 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 є! Ура! Так, перший divine є, ура! Нам повезло. Ми перший divine вибили. То дуже файно. Перший divine вже вибили ми. Е, насіння. Насіння вибили, то вже добре. Наше вісімдесят два бокси, надіюсь, що ми вибимо орла. Добре, погнали далі, вже перший divine є. Надію, що виб'ємо орла. Бо нам орл більше треба. У нас вже насіння є, так що нам відтепер чекаємо тільки на орла. Так, ще одна легендарка. О, дивіться, як близько був. Ункамонка. Легендарка. Е, так, ункамонка нам випала. Ункамонка. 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 Легендарка. Ункамонка. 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 Знову ункамонка.
Навіть і близько нема. Легендарка. Легендарка. Ункамонка. Легендарка. Легендарка. Знов легендарка нам випала. Ункамонка. Ункамонка. Знов олень випав. Ункамонка насіння. Знов олень. Знов насіння ункамонка. Олень. Ункамонка нам випала, так. Знову ункамонка. Легендарка. Вона випадає. Так, ми вже відкрили половину. У нас ще п'ятдесят кейсів, так що відкриваємо далі. Легендарка. Е, ункамонка. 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 Ну, ункамонки падають дуже часто. Олень. Ункамонка. О, легендарка, Мандрагор. Ну, Мандрагор, до речі, корисний. Ункамонка. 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 Дивіться, як близько був е, грифон. Легендарка. Легендарка. Ункамонка. Який, якийсь шанс на грифона. На грифона один відсоток і на то один відсоток. От каже, що зі ста боксів має виписати, подивимося. Бо я, до речі, сетпаки відкривав, які були теж з того оновлення, але їх, ну, теж добавили. То я десь вже, напевно, штук триста відкрив, я так і не випав Дівайн. Так, легендарка. Ункамонка. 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 Так, близько насіння була легендарка. Я хочу орла. Е, грифона, точніше. Так, легендарка. Ункамонка. Ункамонка. Легендарка. Ункамонка. Ункамонка.
Ункамонка. Легендарка. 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 Ункамонка. Ункамонка. Легендарка. Ункамонка. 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 Ункамонка, нам ще ункамонка залишилось сім боксів. Легендарка. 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 Краще би нам грифон випав, конечно. Легендарка. Так, останні два бокси. Нам випадає ункамонка. І з останнього боксу нам випадає легендарка. Ну, коротше, от того, що запишу, що зі ста боксів випаде орел, це брехня. Шанси не справ... неправильні. Я відкрив сто боксів, нам випало один дівайн насіння, грифон нам не випав. Е, так, нам випало е, камонки насіння тридцять чотири, легендарки одинадцять і один дівайн, і купа мандрагор і олень. Дякую всім, що дивилися це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в мій Telegram-канал. Дякую всім, що дивилися.